Вітаю вас, діточки та їх батьки. Погляньте, сонце піднялося, землю освітило. Тож і ти, дитино, берись за діло. Сідайте зручненько, починаємо наше заняття «Свійські тварини».
Доброго ранку, мої любі малятка, і хлопчики, і дівчатка. Пропоную розпочати наше заняття з привітання. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Сьогодні до нас в гості завітали Петрик та Марійка. Вони запрошують нас в гості в село до бабусі. А кого ж ми можемо зустріти в селі? Так, тварин. А яких? Давайте поглянемо, хто нас зустрічає. Корівка. Корівка вітається з нами. Півник. Коник. Кізонька. Свинка. Вівця. Гусочка. І всіх цих тварин охороняє пес Гавчик та киця Мура. Малятка, а як же одним словом можна назвати всіх цих тварин? Вірно, свійські тварини. Свійські тварини проживають в селі або на фермі. За цими тваринами люди добре доглядають, вони їх лікують та кормлять. Малята, тварини пропонують разом з ними пограти, повідгадувати загадки про них. Ну що, розпочнемо?
Уважно розглядайте малюнок, слухайте і відповідайте. Ця тваринка велика, чорно-біла, рогата та дає нам молоко. Малята, хто ж це? Вірно, це корова. Прошу розглянути наступну тваринку. Він вусатий, сірий, пухнастий, полосатий та маленького розміру. Хто це? Вірно, це котик. Малята, розглядаємо наступну тваринку. Він має гострі зуби, коричневий колір, може бути і великим, і маленьким. Живе біля будинку людей та охороняє його. Так, це пес Гавчик. Наступна тварина, вона рожева, велика, товстенька та дає нам м'ясо. Хто це, діти? Вірно, це свинка. Наступна тваринка великого розміру, дуже працьовита, коричнева і швидка. Хто це, дітки? Так, це коник. Молодці малята!
Малята, ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали, описали всіх свійських тварин. А наше заняття добігає кінця. На все добре, до зустрічі!